Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic. В довгій базі, пасажир дев'ять місць, десятий рік, <clears throat> двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, є сервісної історії, два ключі, ціна дванадцять сімсот, контакти нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят вісім сорок шість двадцять п'ять. Так, розпашонка, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бачимо два кадіки. Перший варіант. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель. Бачимо контакти. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Так, тканинний салончик, механічна коробка, довга база, до речі. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч ще один варіант. Так, сімнадцятий рік, е, чистий сімнадцятий, версії Highline, жодного фар-, перефарбованого елементу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Так, дев'ятнадцять вісімсот, власник Віктор. Довга база також.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Renault Kangoo. одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, ціна сім тисяч триста. Контакти бачимо. Opel Vivaro в довгій базі. Вантажопасажир. Це п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, ціна вісімнадцять сімсот. Бачимо контакти. Так, не дуже видно. Ну, дубль кабіна. Оригінальна. Так, Renault Kangoo і поруч Кадік. Так, по кінгушці. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, по вартості дев'ять тисяч триста, сто дев'яносто вісім пробігу. Бачимо контакти. І є комплект зимової гуми. Чорний колір. В гарній комплектації. З клімат-контролем. Так, парктроніки теж є. Кого цікавить, телефонуйте, покажу Кадіка. Так, Volkswagen Caddy. У звичайній базі. десятий рік, один і чотири бензин, сервісна історія, двісті двадцять вісім пробігу, сім місць, ціна сім тисяч триста. В гарному кольорі, на дисках з форкопом. Так, Renault Trafic. шістнадцятий рік, один і шість дизель. В рідній фарбі, вісім плюс один, ціна чотирнадцять сімсот, контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Звичайна база.
Парктроніки є. Volkswagen Transporter. Автомобіль п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Так, є круїз-контроль, вебасто, пасажир дев'ять місць, контакти ось тут зверху. В довгій базі, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в довгій базі. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, ціна сімнадцять вісімсот. Рідна фарба, дев'ять місць, є сертифікат. Контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію про цей автомобіль. Форкоп та парктроніки бачу є. Renault Kangoo. Так, Кенгушка дві тисячі восьмий рік, один і шість. Бензин двісті сорок дев'ять пробігу, механічна коробка. Ціна шість сімсот п'ятдесят, бачимо контакти. Покажу по салону. Так, задні вікна тоновані. Така машинка. Так, Renault Master. дванадцятий рік, два і три дизель, груз пас, сім місць, контакти ось тут вверху. сто п'ятдесят три тисячі заявленого пробігу. Дубль кабіна бачу. Цікавий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. Так, Пижик, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, ціна вісім дев'ятсот. Бачимо контакти. Коробка механічна. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Так, Renault Trafic. Це довга база, до речі. Так, одинадцятий рік, два і п'ять дизель, вісім плюс один. Контакти ось тут. тринадцять сімсот п'ятдесят по ціні.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Peugeot Partner, шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят шість пробігу, ціна дев'ять вісімсот. Бачимо контакти, тільки приїхала. Він-код ось тут. Такий цікавий салончик, гарна резина, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Так, машинка восьмий рік, один і шість бензин, механіка, двісті сорок пробігу, ціна вісім тисяч доларів. Автомобіль з Німеччини, сертифікований і підтверджений пробіг. Кого цікавить, телефонуйте. Так, світленький тканинний салон, клімат-контроль. Renault Trafic в довгій базі. Так, це є десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, по вартості дванадцять тисяч сімсот дев'яносто. Контакти до власника фіксую. Так. <clears throat> Дивимось по салону. Це є оригінальний вантажопасажир, дубль кабіна, розпашонка, парктроніки. Все є. Так, Peugeot Partner. Машинка от чотирнадцятого року, один і шість дизель, на вісімдесят чотири кіловати, пробіг сто чотирнадцять тисяч, пишуть оригінал. Автомобіль з Німеччини, ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Combo. Так, по автомобілю це дві тисячі восьмий рік, один і три дизель, двісті шістдесят пробігу. Коробка автоматична робот, є кондиціонер, підйомники, склопідйомники передні. Ціна три дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо.